Дорогі наші телеглядачі, ось і закінчився дві тисячі тринадцятий рік. Рік непростий, але інформаційно насичений. Протягом всього року команда телеканалу «Дитинець» кожного дня намагалася готувати для вас чесну і об'єктивну інформацію про життя міста і країни. Нерідко ми говорили про те, про що інші мовчали. Аналізуючи рейтинги, я розумію, що ви також були з нами протягом всього року. Це для нас велика відповідальність та виклик для року наступного. У новому році ми підготували для вас кілька нових амбітних проєктів, які стосуватимуться життя міста, його історії та сьогодення. Ми зробимо все, щоб ваше перебування з дитинцем було цікавим, насиченим та інформативним. Бажаємо вам у новому році радості, добра, здоров'я, благополуччя, сімейного затишку та миру у ваших оселях. Лишайтеся з телеканалом «Дитинець». З Новим роком та Різдвом Христовим!